Моя життєва стежина понад 20 років тому привела мене у спеціалізовану школу із поглибленим вивченням французької мови. Сьогодні це Чернівецька гімназія номер 3. Моя школа – це сучасний навчальний заклад, це оснащені навчальні кабінети, де зібрана необхідна навчально-методична база та створені належні умови для успішного навчання учнів. Мої уроки спрямовані на розвиток комунікативної активності та креативного мислення учнів. Всі свої зусилля як педагога я спрямовую на всесторонній розвиток учня як особистості. Саме всесторонньо розвинута особистість може творчо реалізувати себе в житті. Види діяльності на уроці постійно змінюються. Монолог переходить в діалог, діалог підштовхує до роздумів та мислення. Групова робота націлює на створення проєктів. У пошуках відповіді на запитання, як підтримати інтерес до навчання, я зрозуміла, що необхідно залучати дітей до ігрової діяльності. Граючись, діти вчаться. Використання інтернет-ресурсів розширює горизонти пізнавальних і творчих можливостей вчителя та учня. Мультимедійні програми та презентації надають елементів новизни, стимулюють до креативного мислення. Моє педагогічне кредо – не зупинятись на досягнутому, постійно навчатися та рухатися вперед. Добре розумію, якщо сама не буду самовдосконалюватись, то як педагог стану нецікавою для своїх учнів. Світ динамічний, він дуже швидко змінюється. Учні мають технічну можливість пізнавати цей світ. Моє завдання – допомогти їм знайти себе в цьому світі.
Любов Михайлівна не тільки професіонал своєї справи, але й умілий організатор учнівського колективу. Зараз вона є класним керівником 10 класу. У цьому вирі педагогічної діяльності для неї важливо не схибити, не загубити жодної дитячої душі. Її учні – це її однодумці, що довірили їй частину своєї долі.
Любов Михайлівна є педагог з багаторічним досвідом роботи. Знає її як професійного, висококваліфікованого фахівця. Про це свідчать результати виступу її учнів на різних етапах олімпіади з французької мови, які неодноразово ставали призерами. Її випускники отримали високі бали у незалежно зовнішньому оцінюванні.
Завдяки досвіду, професійним якостям вчителі обрали Любов Михайлівну керівником методичного об'єднання вчителів іноземної мови.
Вона є співавтором методичних посібників, багато публікується.
І певна річ, перевіркою набутих знань, своєрідним екзаменом для мене була участь і перемога на міському та обласному етапах всеукраїнського фахового конкурсу «Учитель року 2013». Моя робота – мій улюблений спосіб пізнання, творчості, спілкування, самовираження. Я в постійному пошуку, а напрям цього пошуку – підвищення ефективності навчання. Я поділяю думку мудреця про те, що професія вчителя від Бога, а всі інші професії від учителя. І це мене зобов'язує працювати ще краще.